Друзі, всім привіт! Сьогодні в рубриці «Словничок айтішника» ми з вами розберемо поняття cookies. Так, це печенюшки, але не ті печенюшки, які ви їсте на завтрак, обід і ужин, а ті, які створює браузер. Тобто cookies – це такі невеличкі текстові файли, які хранять в собі інформацію про користувача. Це чотири види інформації. Перше – це аутентифікація, це ваш логін та пароль. Друге – це персоналізація, це, наприклад, колір сайту, формат дати, формат валюти і таке інше. Третє – це відслідкування сеансу, тобто скільки часу ви вже залогінені, тому що є деякі сайти, котрі вас вилогінюють, наприклад, через півгодини або через годину. І четверте – це статистика. Скільки часу ви проводите на сайті, що ви там клікаєте, чи щось ви покупаєте, чи щось ви продаєте. Тобто вся ця інформація записується в статистику. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій блог та ставте лайки.